Я думаю, багато хто з вас бачив головний убір матросів, так звану безкозирку, за якою звисають дві стрічки. Навіщо ж вони потрібні? Перші стрічки на головних уборах моряків з'явилися в англійців. Для підняття бойового духу вони писали на них мотивуючі фрази. За старих часів дружини і матері середземноморських рибалок вишивали такі стрічки на удачу. На них могли бути вишиті ім'я чи прізвисько моряка, його ініціали, назва судна чи слова з молитви. Такими стрічками моряки обв'язували головні убори або своє довге волосся, залишаючи кінці стрічки вільними. Поступово ця традиція перейшла й на головні убори інших флотів світу. У тисяча вісімсот одинадцятому році в російській імператорській армії і на флоті як повсякденний головний убір було введено безкозирку. Порівняно з її попередницею, гренадерським капелюхом і ківером, вона була зручнішою.